Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал unbook. За 2024 рік мені вдалося прочитати 71 книгу, і сьогодні я розповім вам про кожну з них в одному реченні, від найгіршої до найкращої. Суха і передбачувана книга, яку до того ж повністю проспойлерила анотація. Наче цікаво і незвично, але мені було настільки огидно, що я не змогла більше оцінити жодні аспекти. Такого тупого сюжетного повороту я не очікувала, і насправді краще б його і не було. Це ще навіть не дотягує до дарк романів, а мені вже було забагато, неприємно і більше не хочеться. Продовження історії, яке насправді виявилось не продовженням, а більше ходінням навколо одного й того самого. Так довго три речення я ще ніколи не читала і до того ж дуже давно так мало не розуміла. Я очікувала моторошну історію про страх, а отримала посередню історію про параною, тому мені не сподобалось. Одначе у книзі постійно щось відбувалося, але мені було так скучно за цим спостерігати. Все ж таки більш воєнні чи антивоєнні твори в Ремарка подобаються мені набагато більше, і ця українська версія Формули 1 пройшла мимо мене. Всю книгу у мене було враження, що я не встигаю за сюжетом, і виявилося, що таки не встигла. І хоча світ тут доволі цікавий, але у мене постійно складалося враження, що це дуже довга зав'язка до наступних частин, а не повноцінна книга. Це легке і цікаве читання, але надто передбачуване і нелогічне як на детектив. Перша і, мабуть, остання манга в моїй житті, бо все-таки це не та манера оповіді, яку я шукаю. Якби я не мала віри у наступні частини, то перестала би читати серію вже після цієї. Книга допомогла мені зрозуміти, що мені дуже подобаються в авторки зав'язки і розв'язки, але абсолютно не цікава сама історія. Дуже мила сімейна історія, але загалом нічого особливого. Книга мені сподобалась, але виявилась занадто пригодницькою, мені прямо забракло моментів, коли головні герої просто відпочивають. Це доволі непритаманна моїм смакам збірка, але на диво я залишилась задоволена. Остання третина витягнула для мене всю книгу, тож розійшлися ми з нею на хорошій ноті. Мені підряд трапилось надто багато історій зі схожою розв'язкою, тому, на жаль, саме ця не оправдала моїх очікувань. Дуже достойний класичний детектив, але він програв мені на фоні інших книг у Павлюка. Я як до прочитання цієї книги не дуже розуміла, про що вона, так і опісля залишилась розгублена. А так все мило починалось. Дуже мила дитяча історія про фокусників та фокуси, яка втрапила мені максимально вчасно. Все-таки, на мій смак, Ребеці Кван краще даються магічні історії, тому ця мене розчарувала. Типовий Террі Пратчетт в типовому Анк-Морпорку, на жаль, не зміг мене здивувати цією книгою. Цікавий і насичений мемуар, але для чого я читала, мені досі до кінця не зрозуміло. Ненапружена історія з несподіваною кінцівкою, проте все-таки більше драма, аніж детектив. Доволі приємним для мене був процес читання цієї книги, але є враження, що після цього відео я про неї більше не згадаю. Дуже багато запитань у мене залишила книга, і я водночас хочу і не хочу читати продовження, щоб дізнатися на них відповідь. Півторарічне читання, яке хоч і приносило мені задоволення, але я дуже щаслива, що закінчилось. Книга доволі довго розкачувалась, але коли нарешті це зробила, то залишила мене приємно здивованою. Анотація стверджує, що це новий Франко, з яким вам треба познайомитися, і я з цим беззаперечно згідна.
Коротка, але дотепна і влучна історія, яка не могла мені не сподобатись. Я довго відкладала цю збірку, бо боялась, що вона не дотягне мені до інших книг в автора, але даремно, бо виявилась дуже моя. Увесь рік стверджую, що ця книга – це чудовий спосіб почати знайомство з українською класикою. А ця книга – це чудовий спосіб познайомитись з іншою стороною української класики. Дуже атмосферна, культова книга, але ця різниця в віці все-таки мене лякає. Це було складно і неприємно читати, але в цьому випадку так і мало бути, тому я водночас і рекомендую, і не рекомендую її читати. Дивні у мене стосунки з цією книгою, бо вона була дуже скучна, але дуже мені сподобалась. Дуже красива, фентезійна, підліткова історія, як зовні, так і всередині. Просто чудесна і цікава утопія, яка перевершила всі мої очікування і розпалила бажання продовжити знайомство з автором. Ще одне приємне знайомство з автором, яке зовсім не хочеться розтягувати надовго. Дуже дивна і непослідовна книга, яка 100% потребує вашої уваги, незважаючи на те, яку літературу ви полюбляєте. Чудесна збірка віршів, які неможливо не читати голосом Жадана. Третя частина нонфікшн серії про українську мову, яку вам просто необхідно прочитати. Перша частина тієї ж серії, яку вам все ще просто необхідно прочитати. Книга хоч і була доволі передбачувана, але мені сподобалась і я провела з нею декілька чудових вечорів. Чому ніхто не розповідав мені, яким інтригантом може бути Шекспір? Дуже цікава, старша і просто краща версія «Семи чоловіків Евелін Х'юго». Книга просто закохала мене в позациклові твори дискосвіту. Я рідко наважуюсь на перечитування книг, і те, що я це зробила з цією, багато про що говорить. Автор доволі філігранно пройшовся по межі між дитячою легендою і жорстокою реальністю війни. Остання частина трилогії, яка мала залишитися одиночною книгою, але це все-таки Бакман, тому мені сподобалось. Історії про Голокост завжди займають мою увагу і місце в топах, і ця не стала винятком. Це дуже болісне і тригерне читання, і саме тому воно вам точно потрібне. Єдине слово, яким мені хочеться охарактеризувати цю серію і взагалі стиль авторки, це смачно. Ще один смачний стиль оповіді кайфового рітелінгу грецької міфології. Мені просто терміново потрібне продовження цієї серії і взагалі всі книги Вікторії Шваб. П'ятірка просто за те, що це Гаррі Поттер. І хоча книга однозначно могла би бути коротшою, але Неста і Касіан мають особливе місце в моєму сердечку. Я просто хочу, щоб всі ромкоми, які я читаю, зчитували мене так добре, як зробила ця історія. Я навіть не знала, що це трилер, коли бралася читати цю історію, але, блін, який же ж це кайфовий і неочікуваний трилер. Книга змусила мене взяти передивлятися всі екранізації, чого я не робила вже понад 5 років. Я була така перелякана реакціями на фінал цієї книги, що дуже довго відкладала її читання, а даремно, бо мені страшенно сподобалось. Як же ж ця Емілі Генрі вміє гарно прописувати персонажів і торкати тебе їхніми взаємодіями? Коротесенький, але найдотепніший ромком з усіх, що я коли-небудь читала, до того ж у форматі коміксу. Ця книга по-новому відкрила для мене світ нонфікшену, за що авторка заслуговує на все добро в цьому світі. Я досі не знаю, як наукова фантастика змогла аж настільки захопити мене, як нелюбителя наукової фантастики. Суцільний захват від кожної сторінки цього графічного роману, написаного сином про свого батька, який пройшов Голокост. Це сплетення сюжетних ліній, персонажів і історій Це просто суцільна читацька насолода, яка однозначно заслуговує на своє перше місце. На цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео і взагалі за кожне відео в 2024 році, яке ви проглянули, лайкнули, прокоментували. Для мене це дуже цінно і це страшенно мотивує продовжувати знімати далі. Спускайтесь в коментарі, пишіть, скільки книг ви прочитали в цьому році, яка з них була найкращою. Мені буде дуже цікаво почитати і, можливо, додати щось у свої бажанки чи плани на 2025 рік. Також забігайте в опис до цього відео, там, як завжди, є посилання на всі інші мої соціальні мережі, де теж можна підписатись і бачити трошки більше контенту від мене. На цьому дякую, бажаю вам гарного тижня, нехай ніщо не минає вас стороною і до зустрічі в новому відео. Па-па!